Привіт, я Віка, я тривожник, і зараз я розкажу те, в чому кожен тривожник впізнає себе. Якщо ви з цим стикалися стосовно вашої близької людини, вітаю, ви живете або спілкуєтеся із тривожником. Перше, мені не можна говорити про те, що нам потрібно поговорити, потім тобі щось розкажу, не робіть так. До нашої розмови я себе накручу так, що ви зможете викликати мені швидку через мої панічні атаки. Друге, при виході з дому мені не можна говорити. Я, напевно, виключила праску, плойку і вимкнула плиту, замкнула двері, не можна. Ці нав'язливі думки будуть протягом всього дня, допоки я не повернусь додому і не перевірю, що все, напевно, добре. Третє. Коли мені дзвонять батьки дуже рано або дуже пізно, в моїй голові розмальовано все в найгірших варіантах. Це вони просто випадково, випадково подзвонили. Просто випадково. О, знаєте, в мене панічна атака, вони випадково подзвонили. Буває. Четверте. Нам не бажано пити більше двох кав в день. Наше серце і так херачить кожного дня, ніби ми бігаємо марафон від світанку до смерканку. Кавою це тільки погіршується. Тривожники, не пийте кави. П'яте. Якщо ваша близька людина кожен раз вас запитує, чи все гаразд, чи у вас хороший настрій, чи нічого не сталося, вітаю, ви спілкуєтеся або живете з тривожником. Коли в наших близьких людей поганий настрій, ми думаємо, що ми спровокували цей поганий настрій. Не ображайтесь на нас, у нас просто так працює мозок. На жаль, працював би краще якось по-іншому. Шосте. Якщо ми з вами домовилися за якусь зустріч, але ви не змогли прийти, відмінили її просто і вам якось некомфортно, не хвилюйтесь. Будь-яка зустріч, яка відміняється, дарує мені тільки полегшення. Кожен вихід із дому супроводжується в мене станом таким перед панічною атакою. Дуже хвилююсь, мої сценарії, як буде, як не буде, як станеться, як не станеться. Коротше, не розстраюйтеся. Сьоме. Якщо я маю десь якусь зустріч на вісімнадцяту годину, то від ранку я не зможу нормально планувати свій день, тому що я буду жити з думкою про те, що мені потрібно їхати на цю зустріч. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що я приїду завчасно. Сподіваюся на те, що зустріч піде швидше, і я просто перестану тривожитися. Спойлер, не перестану. Восьме? Восьме, да. Восьме. Кожна біль в моєму тілі в мене одразу виникає після цієї болі думка, що я хворію на якусь невиліковну хворобу, і я завтра помру. Іпохондрія як один із наслідків надмірної тривожності.